І так, всім добрий ранок. Їдемо на замовлення по болту. двадцять два злоти за одинадцять кілометрів. Що є, то є. Блін, промку з Uber щось просрав. Думав, що вона сьогодні буде ще, а вона, оказується, все вже здулася, коротше, вона була до вчора. Типу, до сьогоднішнього дня. Фух, я не знаю, звичайно, як промку з болтом витащить. Чи це взагалі рентабельно буде, чи ні. Зробити, типу, там скільки, сімдесят замовлень за, ну, п'ятниця, субота, неділя. Чи це буде можливо? Ну, спробувати, в принципі, можна. Ну, блін, да, хотілося б триста злотих все ж таки отримати. Бо, блін, сорок п'ять не отримав, триста також не отримав від фрінаута. Так що хоч, може, триста від болта отримаю. Було б чудово. Так що зараз же майже, ну, п'ятсот метрів до пасажира. Що, виконав це замовлення. Доїхали ми за двадцять дві хвилини, що наче прямо швидко, одинадцять кілометрів проїхати. І що, по дорозі залітають, блін, замовлення дев'ять злотих, дев'ять злотих, дев'ять злотих. Думаю, та, та ну ви задовбали. Типу, третій відміняти, ну це таке собі, блін, тупо собі фіга, фігачить, е, ну, процент прийнятих замовлень. А тут, ну, болт, наче пише, що його менше тридцяти п'яти не можна опускати. Ну, в Україні це було взагалі пофіг, бо там не блокувало нас. Ну, колись блокували, зараз не блокують в Україні. Типу, якщо ти, ти цей коефіцієнт прийнятих опускаєш. Ну, тут якось я перевіряти цього не хочу. Я думаю, що тут будуть блочити все ж таки, типу, ну, писали вони, що на день, потім на тиждень. Потім, якщо... А, потім заново дають, типу, тобі сто відсотків. Якщо ти все ж таки їх також всираєш, то тебе там блочать на рік. Ну, типу, таке собі. Так що, беремо замовлення за десять, за дев'ять злотих. три кілометри. Да, печаль біда, ну що поробиш. І що, знову я в Ужонті, спроба два. <laughs> Отримати, блін, свій техпаспорт на авто. Сподіваюся, що сьогодні все вдасться. Ну, бо, бо по факту все є. Так що чекаю знову своєї черги на самому, на тому самому місці. Нарешті зробив я, коротше, цей техпаспорт, отримав я його.
Все ж таки дуже дивно якось на цю бутлю легалізація. До цього в мене були дати чисто, ну там дата, до котрої ця бутля, типу, є легалізована. І, ну, коли дата перепровірки, зараз же вона мені сказала, що, ну, типу, все, бутля на вісім років. Типу, бутля має термін дії вісім, п'ятнадцять лет, ну, п'ятнадцять років. Тобто, скільки там, сім з половиною чи сім вже пройшло, вона каже, ще вісім залишилось. Я кажу, ну тоді добре. Добре, чудово. І, ну, тих, техогляд на рік зробив. Так що, блін, да, весь геморой, коротше, зробив. Можна продавати. Так, називається так. Оце замовлення тільки що було веселе, просто віз американців. Прям, ну, кайфово. Такі смішні, кажуть, ну, переводять, каже, як буде, типу, привіт. <laughs> Ну, типу, ти звідки одразу? Я такий, ну, з Ukraine. Такі, о, Ukraine, good, good. А потім такі, типу, як буде по-українськи привіт? Привіт! Я ж такий, так, ну, я кажу, він такий, привіт, привіт, з окна починає. <laughs> Потім, як будуть справи? Ну, типу, я ж, ну, йому кажу, типу, як будуть справи? І такі з окна, ей, hello, типу, привіт, як будуть справи? Всім вокруг. <laughs> Ржом їдем. Потім вже музику підключили. А, коротше, ну, і не привело не в то місце, ну, куди їм потрібно було. Приїжджаємо в якесь село. Вона каже, типу, ну, переводить, типу, а торговий центр? Я кажу, ну, кажу, ну, типу, навряд чи, тут торгового центру немає. Кажу, ну, торговий центр, центр, типу. Вона, типу, показує мені на карті, де він. Я ж таки, о-о-о, добре, чудово. Така, типу, скільки там money? Я кажу, типу, давай десять злотих, я довіз, типу, три кілометри. Мені, короче, насипали сколько? сорок злотих закинула. Сорокетик закинула, типу, десять баксів. Так що я задоволений цим замовленням. Ну і зараз поїдемо далі. По болту кататися, промку добивати. Ну, це прям гарне замовлення зайшло, аж не очікував. Болту тридцять злотих чистими за сім кілометрів. Ну це прям жир. І так, покатав я трохи болта сьогодні. Майже п'ятдесят поїздок там, ну, за весь цей тиждень набилося. І тепер їду на перше замовлення на сьогодні по Uber. двадцять два злотих за сім чи за вісім. Ну, коротше, зараз я вам прикріплю. Подивитись, що за скільки, бо я там особо не запам'ятав. Я ціну побачив, кілометраж нормальний, адекватний побачив і взяв.
Ну а по болтику прям гарно насипало останні два часа, чесно скажу, прям мені сподобалось. Хоч і пробки, ну на гібриді ті пробки, що не пробки. Ти просто стоїш, машина заглушена, тільки свій час гаєш і все по факту, а паливо не витрачаєш. І це прям не може не радувати на гібриді. Реально. Жаль, в Києві якось, ну блін. Ну, не взяв собі гібрида, а взяв собі ф'южена. два і п'ять. Так би, не знаю, ну економив би прям жесть. Ну, реально, сорок злотих уходить в день на паливо. І це мінімум кілометрів двісті двадцять, двісті тридцять, ну навіть може двісті сорок можна проїхати. Ну, це чотириста гривень, ну, це ж прям кайф. Ну. Ох, так що їду на замовлення. Що, вже вечір, дев'ята година. І щось трохи замовлення підутихли. Ну, все одно, я взяв замовлення по Uber. Слабке, звісно, дуже прям слабке, ну, типу п'ятнадцять за десять. Дуже слабо, ну, думаю, поїду, ну, воно ближче до центра, може там щось забуде, бо щось по окраїнах печаль біда. То я в центрі був, центр мовчав, окраїни просто коефіцієнти такі долбали, ну, кидали гарні. А зараз навпаки. На окраїнах ніфіг ло-, ніфіг ловити. Каса вже, кстати, подивився так. В принципі, в принципі, вже є. Так що, думаю, може, поки це буде найкращий день в тижні. Ну, на цьому. Так що буду добивати його як зможу цю п'ятницю, а там подивимось, наскільки мене вистачить. Ну, вже вистачило поворот провтикати. <laughs> Так що давайте, буду працювати, не буду від-, від-, відволікатися на телефон. Що, понеслися замовлення, дивіться. один і п'ять коефіцієнт, самий максимальний, який є в моєму місці. Фух, да. Так що будемо летіти на замовлення п'ять і один кілометр, наче, якщо не помиляюся, за двадцять один злотий. Ну, думаю, так можна працювати. Що, ще поки тримаюся, на годиннику двадцять три двадцять сім. Так що ще якось, якось, ну, їжджу.
Фух, ну, нарешті пішли замовлення з коефіцієнтом. Вон перше тільки що зробив з один і п'ять коефіцієнтом і зараз прийняв, навіть трохи від центру від'їхав, але все одно пролетіло з коефіцієнтом один і три. Що не може не радувати. Так що працюю, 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 ну і думаю, ще ну, максимум годинка, півтори і буду я здаватися, їхати додому. Ох, і піпець, блін. Коротше, щоб ви розуміли, ну під'їжджаю на зупинку, ну все, під'їхав на зупинку, сідає, ну, жіночка з сумками, все, ми починаємо їхати. А мені якогось фіга в додатку телефонують. Думаю, ну дуже дивно, типу, раз збросив, два збросив. Ну, а показує якраз одразу розвернутися і їхати через ту саму дорогу, там, де я її підібрав. Я такий кажу, а чо пані мені задзвонить? Ну, типу, нащо? Вона каже, та ні, я не зазвоню. Кажу, ну як, ну, ну от, на телефоні зазвонить. Така, та ні. Вона каже, а то пано Давід? Я кажу, ні. <laughs> Я розумію, що просто не та пасажирка до мене сіла. Ну, типу, ну, на буму то сіла, побачила, що таксі на зупинку під'їхало, вона і сіла. А я ж знаю, хто там сів, хто не сів, ну, блін. Ой, коротше, висадив я її одразу, підібрав тих пасажирок, яких потрібно. Такий противний, ну, ну просто, ну. Ну просто курва, да, от, от, от інакше не сказати. А, тільки що, під'їжджаємо. Ну, коротше, от, можу вам просто. От ми отак от їдемо, приблизно отака дорога, типу на двосторонній рух. Вона каже, а мені отут біля забору. Ну як я тобі біля забору отак от зупинюся? Ну як? На встречку і отак от, ну, стану, ну це ж маразм, правильно. Я кажу, ну, кажу, тут і став, ну і все. Ходить, починає кривлятися. Кажу, ну кончене, единицю тебе на. І йди додому спати. Ну що, що, що ще з нею, ну, візьмеш? Ну, жесть, коротше. Ну, вечір починається п'ятниця, да, зараз. Почнуться ще бухі пасажири, ну, вже двоє були тільки що, ну. Слава Богу, що тільки від них пахло неприємно алкоголем, да і все. Так хоч не бубніли, і то добре. Так що їду на нове якесь замовлення, шість за п'ятнадцять, думаю, де візьму, ну, бо я в яких якось та де дебрях заїхав, як завжди. І треба якось, може, вибиратися, а може ще глубже заїжджати в них. Я ж не знаю, куди я там взяв то замовлення, бо в болті воно то не видно, куди тебе відправить той болт.
Хотів сказати, в очікуванні чуда, ну, та ні, давайте ми відхилимо. Бо якось, ну, несерйозно. Типу, стояти в такій зоні і взяти замовлення саме мінімальне, ну, тим більше, яке ще можна і скасувати без падіння рейтингу, то взагалі шикарно. Опа. О, сюди. Томика повеземо за тридцять вісім злотих. Сюди, сюди, так можна. З подачі один і два. Фу, щось уже аж мене рубить потрохи. п'ятнадцять з половиною годин, як ніяк. Ну, це тяжко. Тільки що їду, коротше, це трохи-трохи за містом. Їду і, коротше, дома закінчилися, поле. Дивлюся, стоять. <laughs> Коротше, олені не бриті і не голені, стоять. Я така офігеть, прикольно. Я йому тут дальнім, щоб вони розійшлися. Розійшлися, я проїхав. Піпець. Це, блін, природа. Це я розумію. І що, вчора попрацював шістнадцять з половиною годин, ну і заробіток тут, тут і тут. Коротше, два рази болт, бо болт считає тільки до дванадцятої години, а я працював трохи довше, до часу тридцять, з дев'ятої ранку. Так що, да, жорсткий вийшов робочий день, ну нічого, я його вивіз. Ще треба відпрацювати сьогодні гарненько і завтра. Ну і починати ново-, новий тиждень за-, з-, поновно, заново. Так що давайте, всім підписочка на канал, всім до побачення, тихого дня, тихої ночі, щоб налітали ці кончені шахеди і щоб війна вже закінчилася, бо цього не вистачає.